Церква відділена від держави. Це означає, в першу чергу, що церква не може втручатися в державні справи. А ми її зараз заберемо, от у нас от є якийсь документ, підписаний якимось там суддею, якимось там реєстратором ще, і за цим документом ми вашу церкву швидесенько забираємо собі. А те, що депутати не читають законів, ну це наша біда.
Пане Тарасе, вітаю вас у нашій студії.
Доброго дня.
Верховна Рада цей тиждень працює, останній пленарний тиждень цієї сесії, потім у лютому вже нова розпочинається, але вже такі яскраві контроверсійні закони були прийняті. От, наприклад, вже у четвер проголосували нормативно-правову базу, аби забезпечити комфортний перехід вірян до Православної церкви України. Так, це до того анонсував спікер парламенту Андрій Парубій. От цей закон, багато до нього питань, тому що була одна редакція, потім інша редакція. Ми, журналісти, орієнтувалися на першу редакцію. Зараз бачимо, що депутати проголосували трохи інше. От скажіть, будь ласка, як це відбувалося, чому редакція так пізно з'явилася, якщо ви знаєте, і от що взагалі реально проголосували депутати?
Добре, ну давайте так. Перше, чи цей закон був потрібний? Він був бажаний, але він не був обов'язковим. Тому що насправді <clears throat> переходи відбуваються абсолютно спокійно, жодних проблем немає. До сьогоднішнього дня, власне, ну ще сьогодні теж, бо, наскільки я розумію, це має після того, тільки як підпише президент, закон набуде сили, до моменту цього відбувається за простою елементарною схемою. Церковні громади самі вирішують, ким і де їм бути. В церковних громадах у власності перебуває храм. Якщо цей храм не є пам'яткою архітектури і не є державною власності, то він не належить ніякій єпархії, там як пробують добитися в Московському патріархаті, а виключно церковній громаді. Якщо церковна громада збирає більшість себе своїх членів і вони хочуть перейти, то громада може перейти разом з церквою. І жодних проблем не мало виникати. Але проблеми виникають, тому що є судові оспорення, є нерозуміння, а хто ж тоді члени цієї церковної громади? А чи люди, які ніколи в житті не ходили до церкви, а кажуть, а ми такі православні, чи їх вважати членами громади, чи не вважати членами громади, чи вважати законним, коли прийшли люди, які є мешканцями села, але всі підозрюють, що вони, скажімо, є греко-католиками або євангелистами і ходять до там тих церков, а тут раптом вони прийшли голосувати. Напевне, це не зовсім справедливо. І тому в зв'язку з цим, і ще плюс один момент, майновий, дуже часто виникали обставини в минулому, коли церква змінювала свою приналежність, громада приходила до іншої церкви, то в такій ситуації раптом виявлялося, що на храм накладені якісь там зобов'язання, і його раптом рейдерським способом захоплюють попередні власники, які не хочуть його віддавати. І от щоб такого не сталося, був внесений закон. Тобто переходи громад можливі і без закону, але є конфліктні ситуації, щоб не було зайвих розборок в судах, щоб не було конфліктів, там, бійок, сутичок, коли є незрозумілі речі, запропонували закон. Його запропонували тоді, коли про те, що буде томос, знали тільки, може, 5 чоловік в Україні. Петро Порошенко, керівники його певних структур адміністрації президента і дехто з Павленко з Інституту стратегічних досліджень. Власне кажучи, більше ніхто. Тому реєструвався законопроект за зовсім інших обставин. В 16-му році, в першому півріччі. Зараз ситуація кардинально помінялася. Плюс є два рішення Європейського суду з прав людини, одне по Болгарії, друге по Україні з цього приводу. І враховуючи ці рішення, було кілька днів назад буквально внесено нову версію закону. Це є процедура в Верховній Раді, називається внесений на заміну раніше розданого. Тобто під тим самим номером, але абсолютно новий текст. Якщо ми попередній текст містив всього-навсього два речення реально в законі, то новий містить уже кілька сторінок. І що там дуже коротко є? Пункт перший. Переходи відбуваються не коли 50% невідомо кого проголосувало, але коли проголосувало 2/3. Це збільшує кворум, ускладнює
2/3 з тих, хто прийшов на голосування?
релігійної громади. Тобто визначається, є релігійна громада Православної церкви, вони голосують. Тепер хто це такі релігійна громада? Закон дав визначення, що це мають бути ті люди, тому що закон, ще раз кажу, нема закону про перехід в Православну церкву України. Такого не існує. Цей закон для будь-яких переходів, які можуть відбутися. Відбувалися раніше переходи між автокефальною і Київського патріархату церквами. Відбувається іноді досі, дуже рідко, але переходи між православними і греко-католицькими парафіями в одну і другу сторону. Можуть відбутися переходи в різних протестантських церквах. Там відбувається складна структура певного визначення і, скажімо, в євангелистських, адвентистських церквах відбуваються якісь зміни і переходи відбуваються іноді теж конфліктно. Тому, насправді, він призначений для всіх. І, відповідно до Європейського суду з питань прав людини, внесено положення в закон, що визначення, хто є членами громади, ідентифікація приналежності до громади відбувається на основі статуту цієї церковної громади. Тобто держава не лізе в питання, кого вважати православними, кого не вважати православними. Держава від цього відсторонюється, є статут, і ним визначено, хто є мирянами цієї громади. Щоб не було тих сумнівів, там плюс-мінус один голос, зроблено 2/3 і внесено дуже важливий момент, який накладає мораторій на певний період можливості відчуження майна церковної громади. От прийшли, а, умовно кажучи, приїхали якісь козачки, приїхали якісь рейдери там з Почаєва і кажуть, а ми не дамо вам прийти в нову українську церкву. Були недавно такі ситуації. А ми її зараз заберемо, от у нас от є якийсь документ, підписаний якимось там суддею, якимось там реєстратором ще, і за цим документом ми вашу церкву швидесенько забираємо собі, і все її майно забираємо. Наскочили і все забрали. От щоб цього не було, коли церква переходить на певний період, навіть якщо якісь боргові зобов'язання реальні, а не вигадані, не може відбутися конфіскація церковного майна і самої церкви, доки не влаштується, все не устаканиться.
Але наскільки взагалі, от Верховна Рада, наскільки взагалі держава має регулювати от церковні питання? Наскільки Мають народні депутати, які, ми знаємо, іноді навіть не читають закони, які вони приймають, на жаль, все ж таки регулювати такі системи і вважати там 2/3, там 51% тих, хто прийшов на збори, чи взагалі всієї релігійної громади, має щось вирішувати.
На жаль.
Чи не має все ж таки там кожна церква, кожний приход, кожна громада сама якось це вирішувати, регулювати?
Насправді, згідно Конституції України, в нас всі дуже забуваються, коли згадують 35 статтю, забувається, що її треба ж читати, а не тільки на неї посилатися. Там написано: церква відділена від держави. Навіть не держава від церкви, а церква від держави. Ви знаєте, що це означає? Це означає, в першу чергу, що церква не може втручатися в державні справи і нав'язувати державі якесь бачення. Ну, умовно кажучи, церква проти евтаназії, проти абортів, проти там, одностатевих шлюбів і тому подібне. Церква так, це її право, але держава має приймати рішення самостійно. Інша річ, що вона може враховувати в моральному плані, але церква не може наказати державі це робити. Але насправді в нас поширено це поняття, і добре, що поширено, що держава не може втручатися в внутрішньоцерковні справи. Тобто приїхати уповноважений з району не може, щоб прийти до церковної громади і сказати, от ви сьогодні там московський патріархат, а завтра ви переписуєтеся, от я організовую, ви завтра будете там патріархат київський, там, умовно кажучи. Православна церква України будете. Не може такого бути. Це заборонено законом. Конституція, до речі, напряму на це не накладає аж такої заборони, однозначної, але це забороняється законом. І це добре. Держава не має втручатися в внутрішні справи церкви. Але держава має регламентувати дві речі, навіть кілька речей більших. Перше, це всі майнові питання, які виникають у церков, тому що майнові питання – це є прерогатива держави. Якщо це навіть церковне майно, воно підлягає законодавчому регулюванню, всі спори, все інше державному законодавству. І в цьому законі одна частина його – це якраз про майно, про неможливість там відчуження. Момент другий – це взаємовідносини церкви з державою. У всіх випадках держава має це регулювати. І пункт третій, основний для нас, це є взаємовідносини між різними церквами, різними конфесіями, різними релігіями, тому подібне. Це теж виключно прерогатива держави. Це не є внутрішня справа церкви, це є зовнішня. Церква, яка переходить в іншу конфесію чи до іншої релігії взагалі, вона ж після того має пройти відповідну вже реєстрацію, новий статут, нова реєстрація нової церковної громади в новій конфесії. А це вже функції держави. І держава для того, щоб зареєструвати ту ж церкву, там, яка була раніше Московський патріархат, зараз перейшла, скажімо, в Київський, чи навіть теоретично уявимо навпаки, вона має мати для цього підстави переконаності, що там не відбулось фальсифікатів, що там не було тиску, що там не було адміністративних впливів. І тому насправді держава не тільки може, а вона зобов'язана такі речі врегульовувати. Тому що от зараз, на сьогоднішній день, все одно держава реєструє ті зміни, які відбуваються зараз без цього закону, але постійно ми маємо якісь конфлікти. Хтось десь кимось б'ється, хтось чимось незадоволений. Тому держава має це владнати, і тому тут проблем нема. Порушення Конституції взагалі немає жодного. А те, що депутати не читають законів, ну це наша біда. Але ми їх обрали.
Що стосується тиску, от більше чуємо про тиск, що якісь радикально налаштовані там <coughs> люди приїжджають, чогось вимагають, когось блокують. Це одна річ, з нею можна боротися, викликавши, ну, там, поліцію і звернувшися до суду. Але от є інша річ, коли, наприклад, у церков є меценати, які спонсорували довгий час громаду, і тепер в них все ж таки є своя думка щодо цього. От наскільки отут можна під цей вплив не потрапляти і самій громаді, і її, скажімо так, очільникам і церковним діячам?
Ну, давайте так. Найстрашніший тиск, якого ми маємо не допустити за жодних обставин, це тиск держави. Це має бути повне табу. Українське законодавство такий тиск забороняє. Якщо він буде появлятися, а я не сумніваюся, що обов'язково появиться якийсь чиновничок, якому 100 разів від Порошенка до голови райадміністрації роз'яснять, що не треба втручатися, треба тільки забезпечити мир, порядок і все, а йому захочеться висушитися. То мені здається, що десь треба, щоб був хоч один прецедент, щоб такого чиновничка відразу ж звільнили з роботи і щоб всім було показово, тому що держава не повинна втручатися. Все. Радикальні організації. Аж набралося нас всього-навсього один допис Яроша, який він сам після того видалив, коли йому сказали: слухай, чоловіче, а ти ж зробив, ну, дав поживу російській пропаганді. І він сам видалив, де він там написав, що вони там будуть мало не відловлювати там московських попів, сам видалив, і ми не маємо жодного випадку. Давайте згадаємо, як перед 14 жовтня, Днем Покрови, коли марш націоналістів відбувається в Києві, скільки було істериків в Москві та й в Печерській лаврі, що будуть захоплювати лавру, все. І нічого не було. Насправді, всі радикальні організації домовилися і пішли на чіткий певний пакт, що вони не будуть підігрувати Москві. Тому немає жодного факту втручання радикальних організацій з цього боку. Є, на жаль, кілька випадків, коли поки що поліція не спрацювала, на Волині, зокрема, коли громада в повному обсязі перейшла в нову церкву, приїхали якісь бандити, які заблокували депутатів і голову сільради, які мали це зареєструвати, їх там залякували і залякували громаду. Ну, потім, кажуть, поліція все-таки втрутилася і це питання зняте. Тобто є насправді тиск з протилежного боку. Є один факт, який розкручують на Чернігівщині, що ніби туди хтось приїхав допомагати щось там захоплювати, а якась громада захищала храм, але це інформація є тільки на російських, проросійських ресурсах. Я ще не встиг її перевірити, але те, що я чув, мені казали, що там 15% громади було проти переходу в Православну церкву України. Всі решта за перехід. І ті 15% вчинили бучу, і там відбулася якась штовханина. Чи хтось приїжджав зовні, невідомо. І тепер щодо спонсорів. Насправді, Є випадки. Я знаю один такий випадок, єдиний, я думаю, можливо, є більше, коли спонсор побудував церкву і залишив її у своїй формальній власності. Це є Анатолій Матвієнко, якого ми всі потішалися, депутат Верховної Ради, який записав себе в декларації власність на церкву. В нього є приватна церква. Ну, я розумію, він записав її декларацію, щоб її...
Це з її декларації. Угу.
Щоб вона була Київського патріархату, щоб її не захопили московські. Це було ще 2 роки назад, коли ситуація була кардинально інша, ніж зараз. Вінницька область, тому насправді про це подбав. Але насправді таких випадків дуже мало. Можливо, хтось з олігархів, побудувавши церкву, залишив її формальній своїй власності. Але всі церкви, крім от тих, можливо, двох-трьох, які будуть такі по Україні, з такими нікуди не дінешся. Це є приміщення, приватна власність. Що захоче власник, там це приміщення буде належати. Церковна громада може перейти, але вона перейде тоді без цього церковного приміщення. Вона мусить собі збудувати нове, якщо вона матиме іншу думку. У випадку, якщо був меценат, спонсор тощо, слово меценатство, я вам віддаю гроші на благу справу, але я не управляю цим. В іншому випадку ти вже не меценат, ти вже інвестор, а в церковних справах інвестиції якось, вибачте, не передбачені, нема такого пункту в церковних канонічних правах. Тому насправді, коли йде мова, що меценат допоміг, ну так він допоміг для того, щоб заслужити собі десь там місце в раю. Він, якщо він віруюча людина, будує церкви, значить він думає про свою душу, а не про те, щоб управляти цими церквами, а вирішує громада, яка отримала цю церкву. Крім випадків, Київська лавра, Печерська, Почаївська лавра, які є державною власністю. Будівлі, храми, які є пам'ятками архітектури загальнодержавного значення, там буде вирішувати виключно держава.
Ще одне питання. От те, що мали розглядати цієї сесії, але будуть розглядати вже наступної, це закон про забезпечення функціонування української мови як державної. Пам'ятаємо, що у першому читанні його вже приймали, тоді більше 2000 було правок, довго вони доопрацьовувалися, тому не встигли зараз.
Так. Так.
Але все ж таки Андрій Парубій каже, що у лютому його мають прийняти. От як ви вважаєте, наскільки зараз цей закон буде прийнятий, враховуючи те, що все ж таки йде саме президентська кампанія і що один із ймовірних кандидатів одним зі своїх гасел має зараз мова, армія, віра. Так? Щодо віри ми вже побачили, щодо армії ми теж знаємо. От мова – це, скажімо так, остання крапка. От чи будуть підтримувати зараз це депутати і як взагалі ви прогнозуєте, що буде?
Ну, давайте так. Перше, чи це зіграє конкретно на кампанію Порошенка, я не зовсім певний. Там ж це ж не президентський, наскільки я пригадую, законопроект, це депутатський, і тому розкручуватимуть максимально себе ті депутати, які це внесли. Він більше зіграє свою роль на наступні парламентські вибори. А оскільки до парламентських виборів після президентських буде всього-навсього півроку, тому, а увага саме в цей період до того, хто як голосує, дуже висока, тому Опозиційний блок буде піаритися на тому, що він голосував проти, і це йому додавлятиме. Всі інші фракції, які себе називають патріотичними, немає значення, чи це коаліція БПП «Народний фронт», чи це опозиція там «Самопоміч», «Батьківщина», Радикали Ляшка. Але не проголосувати за нього – це погіршити для себе ситуацію. Тому я не зовсім впевнений, чи це дасть якісь бонуси в президентській кампанії хоч будь-кому, але той, хто не проголосує, якщо кандидати від президента від цієї політичної сили будуть йти, вони дістануть мінус. Тобто тут більше на негативі може він зіграти, ніж на позитив комусь. Що стосується самого закону, ми маємо побачити остаточну редакцію, яка буде проголосована, тому що друге читання, воно ж кардинально все може поміняти. Перше читання було внесено відразу в першому читанні кілька засадничих правок, після яких закон перестав бути провокативним. І тому в першому читанні він виглядав остаточно прийнятним. Що вони зроблять до другого, ми не знаємо. Про що йде мова, власне, в першому читанні? Там була норма, якою страшно всіх лякали – мовні інспектори. Насправді, я не впевнений, чи мовні інспектори стали би фактором тиску якогось там на національні меншини, якогось там переслідування тощо. Я дуже в цьому сумніваюся, але я дуже боюся, що будь-які інспектори, це, знаєте, як інспекція санстанції. Ой, у вас тут пильно, подайте. А тут, ой, ви не так сказали, подайте. Це корупційний ризик. Тому насправді добре, що було визначена позиція, що вже на процедурі голосування в першому читанні мовних інспекторів з закону викинули відразу. Їх нема. Тому провокативна норма усунута. Там ще було 2-3 провокативні норми, їх нема. Тобто закон, в принципі, він створює жорсткі рамки для державних службовців, вони мають діяти за нормами цього закону. Він створює, як на мене, певні нюанси по освіті, але він не забороняє, не обмежує права на навчання національних меншин. Тим більше це все визначено законом про освіту. Цей закон там не корелює практично нічого, не змінює з того, що є. Тому, на мій погляд, закон не буде небезпечним для національних меншин, тому що насправді він не втручається в мовне життя самих громадян. Всі основні речі, які там могли назвати обмежуючи, ну, скажімо, квоти на радіо, телебачення тощо, вони прийняті ще до цього закону. Він тільки їх в загальному рамковому формі це все узгоджує. Закінчую. І тому я думаю, що його прийняття буде непоганим фактором. У нас до цього часу, до недавнього часу діяв закон про мову Українській Радянській Соціалістичній Республіці, але потім, коли поміняли закон Ківалова-Колесніченка, жахливий закон, і його скасував Конституційний суд, виник вакуум. Автоматично мав би вернутися старий закон. Якби це так відбулося, було б добре. Але Конституційний суд забувся написати, що, скасовуючи провокативний проросійський закон, він не відновлює на цей час дію старого. І коли ми опинилися в ситуації, коли у нас немає жодного закону про мови. Тому в цій ситуації треба голосувати, на мій погляд.
Дуже дякуємо вам. Тарас Чорновіл, політолог, був гостем нашої студії. Дивіться нас у Ютубі, на Politeka Online і підписуйтеся на наш канал. До побачення.
Хочете бути в курсі актуальних новин України та світу, чути думки впливових та цікавих спікерів? Підписуйтесь на наш канал Politeka Online.